Хто найчастіше починає працювати ріелтором? Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості у Польщі та з дві тисячі п'ятнадцятого року працюю на ринку нерухомості у Польщі. І це мій міні-курс з ріелторства у Польщі. А якщо ви перейдете у мій інстаграм, то зможете записатися у анкету перед запису для повного курсу, який вже стартує у жовтні. А якщо ви будете записані у анкету перед запису, то зможете отримати знижку на повний курс. Отже, повертаємося до нашої теми. Хто ж найчастіше стає ріелтором? Коли я проходила навчання на ліцензію ріелтора у Польщі, то один із викладачів розповідав, що найчастіше ріелторами стають вчителі і кредитні консультанти з іпотечних питань. Я з ним повністю погоджуюся, адже моя особиста історія поєднує ту і ту позицію. Я покинула роботу в школі задля того, щоб почати працювати ріелтором, я хотіла збільшити свій заробіток, а нерухомість саме така. А ще я отримала ліцензію кредитного консультанта. І коли в тебе є ліцензія кредитного консультанта, то ти бачиш, скільки людей шукають нерухомість, і ти тоді стаєш ріелтором і поєднуєш ці дві позиції і допомагаєш клієнтам сто відсотків. Але до цієї статистики я б додала ще людей із юридичною освітою та працівників банків. Із юридичною освітою досить багато людей починають працювати із нерухомістю. Вони знають право, вони знають, як правильно робити угоди, і їм легше розбиратися у цих юридичних моментах при роботі із нерухомістю. А працівники банків, то у мене є яскравий приклад мого ріелтора Вероніки, котра покинула посаду керівника відділення банку задля того, щоб стати ріелтором. А ще практика агентства мого Кубова Хом показує, що є дві сфери, звідки люди приходять працювати ріелтором або хочуть стати ріелтором. Перше – це люди, котрі займалися мережевим бізнесом. Люди, котрі не бояться слова «ні», котрі не бояться в холодну дзвонити, і коли власник говорить, що не хоче показувати якусь нерухомість для їхнього клієнта, їм це нічого не говорить, вони його просто добивають. Ну і ще одна сфера – це сфера, де чоловіки працюють в будівництві. Досить часто до мене звертаються дружини е, чоловіків, котрі будують самі або працюють на будівництві. Це щось схоже до нашого, нашої історії з чоловіком. У мене чоловік має свої ремонтні бригади, я займаюся нерухомістю, і так само дружини звертаються до мене, хочуть навчитися ріелторству, щоб допомагати чоловіку продавати об'єкти, котрі він будує, або допомагати знаходити клієнтів, котрі будуть купувати, і потім їхній чоловік буде робити там ремонти. Це досить популярна тема у роботі ріелтора. З вами була Кубова Євгенія, це мій міні-курс з ріелторства у Польщі.